Був очима ворога та коригував російські атаки. Співробітники ес бе у затримали шістдесятичотирирічного чоловіка. Його обвинувачують в передачі еф ес бе даних про позиції українських військовослужбовців в прифронтовому Гуляйполі. Приватна розмова – не зрада держави, але саме під виглядом таких звичайних розмов затриманий близько двох з половиною років передавав своєму завербованому знайомому з Дніпропетровської області координати бойових позицій П П О, об'єктів тимчасової дислокації українських військ та наслідки обстрілів. Чоловік працював на одному з об'єктів критичної інфраструктури міста, тож мав доступ до інформації, яка цікавила російські спецслужби.
Він до мене дзвонив і питав, що там у Гуляйполі, як там, чи де прилетіло, де не прилетіло. Ну, я йому розказував. І потім в такій е, розмові він у мене випитував, де що у нас в Гуляйполі стоїть, де що робить, де можуть бути солдати, чи е, працює поліція, чи працює ем че ес. Бувало таке, що на городі полю, коли він подзвонив, чую, йдуть ета, об, ну, вистріли. Він питає, що то? Я говорю, та обстріли наші стріляють. Він, а откуда? А він от таким макаром, як кажуть, у приватній розмові у мене витягував інформацію.
Та вже цьогоріч у серпні чоловік самостійно почав співпрацювати з куратором спецслужби ер еф. Втім, запевняє, не знає, як так вийшло і, мовляв, сам злий на країну-агресорку.
Ви знаєте, я такий злий, що мені хату розбомбили, все це. Який чекав? Я чекав, щоб швидше закінчилася ця війна. Просто по своїй глупості, знаєте, язик мой враг, як кажуть, то ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, от вам і ляп, і доляпався.
Співробітник контррозвідки ес бе у каже, чи не щодня спецслужби ер еф розробляють нові варіанти вербування цивільного населення України. Втім, схема, за якою завербували цих чоловіків, проста – ідейність.
Методи роботи спецслужб Російської Федерації, вони дещо змінюються, але основополагаючі моменти, вони залишаються. Це ідейна заінтересованість, матеріальна заінтересованість, очікування з боку цих, так скажемо, ждунів, що в разі захоплення території України вони будуть займати якісь важливі адміністративні або інші владні посади в новостворених окупаційних адміністраціях. За нашими даними, вказана особа виношувала наміри про те, що його співпраця буде заздалегідь після, скажімо так, освобождення на російській мові міста Гуляйполя буде оцінена високо з боку окупаційних військ, та він буде займати якусь керівну посаду в органах влади міста Гуляйполя.
Під приціл спецслужб Р Ф потрапляють люди різних вікових категорій та з різних міст України. Втім, ціль номер один – жителі прифронтових територій, пояснює контррозвідник.
З урахуванням того, що наша область, як і область Херсонська, Харківська, Сумська, безпосередньо межують з зонами бойових дій, то, звісно, акцент, зокрема, військової розвідки Російської Федерації, в основному зосереджений на пошук та вербування такої категорії осіб в інтересах лінії фронту, яка наразі складається на території цих областей.
Нині обох чоловіків затримано за підозрою у державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Загалом цьогоріч у Запорізькій області правоохоронці затримали близько вісімнадцяти поплічників російських спецслужб. Це коригувальники, навідники та палії військових автівок. Також затримано дванадцять агітаторів, які закликали до захоплення території України. Про це повідомив речник С Б У в області Сергій Левченко. Світлана Гарбуз, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.